Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Доброго, доброго здоров'ячка, друзі! Запрошую вас до лісу помандрувати і дещо про чесність пізнати. Жило в лісі лисеня Лиско. Воно було дуже веселим і грайливим, любив стрибати, бігати й гратися з друзями. У Лиска було двоє кращих друзів – зайчик і білочка. Вони завжди проводили час разом, вигадували різні цікаві ігри та пригоди. Одного сонячного ранку Лиско запропонував: «Ходімо на галявину. Там ми точно знайдемо щось цікаве». І друзі весело побігли на випередки. Коли вони дісталися галявини, то знайшли там величезний кошик, повний смачних яблук. Білочка здивувалася. «Ой, дивіться, хтось залишив тут кошик з яблуками. Напевно, хтось загубив його. Нам треба повернути цей кошик власнику», зауважила білочка. Лиско дуже любив яблука. Він довго дивився на них і потім промовив: «Але ж ніхто не побачить, якщо ми візьмемо по яблучку, правда?» Друзі задумалися, а Лиско взяв одне яблуко і почав його їсти. В цю мить до друзів підійшов ведмедик. Він був дуже занепокоєний. Хтось бачив мій кошик з яблуками, я його десь загубив. Лиско зразу заховався за спини друзів. Звірі були здивовані вчинку Лиска, але нічого не сказали. Зайчик пошепки звернувся до Лиска. «Лиско, треба сказати правду. Це не наші яблука». Лиско відчув сором, але розумів, що треба бути чесним. Він вийшов до ведмедика і промовив: «Пробач, ведмедику, я взяв твоє яблуко, мені дуже соромно. Я не подумав, що це може тебе засмутити». Ведмідь усміхнувся. «Добре, що ти сказав правду, Лиско. Чесність – це дуже важливо. За це я вас пригощу своїми яблучками». Лисько зрадів, що його пробачили, і всі разом друзі смакували солодкі яблучка. Відтоді Лиско пообіцяв завжди говорити правду, бо зрозумів, що чесність приносить радість і дружбу.
Що запропонувала білочка зробити із знайденим кошиком? Повернути його власнику. Що запропонував лис звірам? Взяти по яблучку, адже ніхто не побачить. Це чесно чи не чесно? Це нечесно. Хто із звірів взяв яблучко і почав їсти? Лис взяв яблучко. Хто прийшов за своїм кошиком? Ведмедик. Чому Лиско заховався за спини друзів, коли прийшов ведмедик? Він обманув ведмедика і забрав чуже. Що відчував Лиско? Сором. Як вчинив Лиско? Вибачився перед ведмедиком, зізнався, що взяв яблучко. Чи подумав лис, коли брав чуже, що може засмутити власника яблук? Ні. Чому після зізнання лиска ведмедик усміхнувся? Бо радів, що лис сказав правду. Чесність – це дуже важливо. І пригостив ведмедик усіх друзів смачними яблуками. А що ж пообіцяв Лиско друзям? Завжди говорити правду.
Йдемо по казках мандрувати, а сонечко нам буде допомагати. Якщо герой казки чесний, то він говорить правду, вчиняє по-доброму, і йому сонечко всміхається. Якщо герой казки нечесний, то його вчинки недобрі, він хитрий, і тоді сонечко сумує. Як називається казка, зображена на цій картинці? Колобок. Коли колобок зустрівся з лисичкою, хто з цих героїв поводився чесно? Колобок. А хто був нечесним? Лисичка. Як називається казка, зображена на цій картинці? Коза Дереза. Скажіть, вчинки дерези в цій казці чесні чи нечесні? Нечесні. Вона обманула зайчика. А які вчинки зайчика були у казці? Добрі і чесні. Як називається казка, зображена на цій картинці? Вовк і семеро козенят. А скажіть, як поводив себе вовк? Чесно в цій казці чи нечесно?
Нечесно, бо він обманув, обхитрив козенят. А як поводились козенята? Чесно. Казки всі впізнали, чесних героїв назвали.
Запрошую всіх підійматись і до руханки з ведмедиком приєднатись.
В лісі на галявині музика гуде, в лісі на галявині руханка іде. Клишоного дибає дядечко ведмідь і звірят запрошує, руханку робіть. Гу-гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу-гу, бум-бум-бум, гу-гу-гу, брум-брум-брум, гу-гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу-гу, бум-бум-бум, гу-гу-гу, брум-брум-брум.
Запрошую пограти, про чесність будемо розмовляти. Чесна людина не обманює, говорить правду. А чому люди говорять неправду? Бо хочуть щось приховати. Коли мене обманюють, я радісна чи засмучена? Засмучена. З чесною людиною радісно чи сумно? Радісно. Чесна людина, вона добра чи хитра? Добра. Назвіть одним словом людину, яка не обманює. Чесна. Людина, яка не приховує від своїх друзів чи батьків, що зробила щось не так. Чесна. Людина, яка має мужність визнати свою провину. Чесна. А тепер підійміть руки, чесні люди. Бачу, бачу, що ви чесні.
Друзі, ми сьогодні у лісі мандрували, дещо про чесність пізнали. І в ігри грали, і ви, бачу, дуже розумні, уважні і чесні люди. Тож, сію вам, дітки, в серденько ласку. Сійся, родися, ніжне, будь ласка. Вдячне спасибі, вибач тремтливе, слово у серце, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруйте людям, дитино. До слідучої зустрічі, друзі. До побачення!